Народний депутат, представник "Блоку Петра Порошенка", заступник голови комітету.
Шановні народні депутати, шановні колеги, присутні, я думаю, українське суспільство вже давно не тільки дозріло, а й перезріло щодо необхідності, щоб того і усвідомлення, і дій наших, щоб трансплантація, трансплантологія стала одною із провідних галузей в Україні, яка дасть змогу рятувати тисячі життів, які на сьогодні не рятує наша медицина. І відповідаючи на багато питань для себе також, як от Константин, мій колега, говорив, безумовно, ми не можемо сьогодні дати відповідь, чи готова наша медицина, чи не готова медицина, чи, можливо, є кошти, немає коштів. Якщо ми будемо чекати коштів, ми знову будемо чекати ще 20 років, а то і 30 років, або більше, можливо, і не запустимо цей механізм, який працює давно в світі. Всі ми бачимо, як рятують життя наші колеги в таких країнах, де є презумпція згоди, це Австрія, наприклад, чи Іспанія. І навіть показник Сполучених Штатів Америки набагато відстає з презумпцією незгоди, яка там є, така як і в Україні, від показників провідних країн по трансплантології, якою є і Австрія, якою є Іспанія. Тому однозначно моя позиція особиста є такою, що в наступному законопроекті чи в наступних змінах, які плануються до закону про трансплантологію, ми повинні закласти однозначно презумпцію згоди. Це раз. Чи вирішиться питання сьогодні? Безумовно, сьогодні це питання не вирішить, тому що наша система буде, однак, не готова. Саме тому, за аналогією, наприклад, про реформу охорони здоров'я, яку ми говоримо, чи про медичне страхування, про яке ми говоримо, також я глибоко переконаний, що законопроект потрібно приймати зараз, але відтермінувати його час введення в дію на 1,5, 2, можливо, і 3 роки, допоки система не буде готова. Система сьогодні що відповідає? Ми не готові, тому що нам не дозволяє чинне законодавство, тому наше святий обов'язок як депутатів Верховної Ради зробити правильне законодавство і готувати вже після прийняття закону систему, в тому числі на рівні підзаконних актів, постанов Кабінету Міністрів, підзаконних актів, наказів Міністерства охорони здоров'я, створити, можливо, умови, створити центри, запустити, можливо, і страхову медицину також з відтермінуванням введення цього закону, наприклад, це могло би бути 17-й чи 18-й навіть рік. Важливим моментом в новому баченні трансплантології України є наявність обов'язково і перехід до електронної здоров'я, системи охорони здоров'я, до e-health так званого. Це обов'язково наявність того, що є в Європейському Союзі, особливо після підписання асоціації з Європейським Союзом, такі умови діяльності медичної галузі, вони повинні бути уніфікованими з країнами Європейського Союзу, де Існує, ви знаєте, база даних по трансплантології європейська, і Україна також має, як і Білорусія, до речі, підключена до цієї інформаційної мережі трансплантології. Також в Україні обов'язково має бути створений і функціонувати єдина державна інформаційна система трансплантології. Туди будуть занесені всі питання щодо донорства, щодо відмови тих людей, які добровільно за себе особисто, чи тих, хто не досягли чи недієздатні, не досягли повноліття, чи є недієздатними, їхні опікуни внесли і мали можливість час після інформаційно-роз'яснювальної кампанії, безумовно, внести свою незгоду на донорство. Дуже важливим моментом є також європейська норма, яка практикується практично у всіх країнах світу, і я думаю, що ми також запровадимо разом з реформою системи охорони здоров'я, це введення контролю громадськості і етичних норм у таку дуже чутливу сферу, як трансплантологія. Безумовно, це створення етичних комітетів чи етичних комісій в тих закладах охорони здоров'я, в яких буде здійснюватися як забір матеріалів чи органів, також і їх трансплантація. Також при них обов'язково мають бути створені і опікунські, можливо, наглядові чи громадські ради, де це питання болісне, яке зараз переживає суспільство, і одним із головних аргументів, що зараз всіх почнуть хапати на вулиці, різати, як це відбувається, можливо, в деяких країнах. Ми чули тут представника навіть із Канади, який розказував нам про Китайську Народну Республіку чи щось там таке інше відбувається. Якщо буде відбуватися процес трансплантології під контролем громадськості, під контролем наглядових рад чи громадських рад, в тому числі закладів охорони здоров'я, безумовно, цей процес буде набагато сприйнятливіший в суспільстві, і ми убезпечимо себе від зловживань, які, безумовно, можливі при трансплантології. Дуже важлива позиція і залучення до опрацювання майбутнього проекту наших правоохоронних органів. Тому що чому не відбувається в Україні трансплантологія і трансплантація за тим законом, який зараз існує? Тому що реально лікарі і правильно лікарі бояться масового приїзду правоохоронних органів. Можливо, підставно, можливо, безпідставно. Саме тому залучення представників Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ України, Генеральної прокуратури України, де в тих законах, які регулюють участь у трансплантації, в тому числі і навіть у констатації смерті, що ми бачимо на сьогодні, є величезна проблема у наших лікарів, наприклад, що обов'язково має бути присутній лікар при констатації смерті, а потім має бути присутній дільничний міліціонер, а потім має бути ще за згодою прокурора і так далі. Що навіть в віддалених селах є велика проблема поховати нормальну людину. І Обов'язковий розтин людини, тіла також потребує врегулювання. Я думаю, що тут якраз вже ми знайшли в тій робочій групі, яка опрацьовувала проект закону, спільну згоду і з цими правоохоронними органами, і тому шанс появи відповідного законопроекту, який відкриє розуміння, що далі буде, в якому напрямку буде розвиватися трансплантологія в Україні, має місце. Саме тому я однозначно готовий підписати відповідний законопроект разом зі своїми колегами, хто захоче долучитися до його подання до Верховної Ради, для того, в першу чергу, щоб запустити дискусію в суспільстві. Безумовно, ми можемо потім його удосконалювати, ми можемо потім його обговорювати і в Верховній Раді, і зобов'язані будемо обговорити і з суспільством, бо без предмету подання це буде далі розмови. Я думаю, що час розмов, напевно, треба вже все-таки якось потихеньку закінчувати і переходити до конкретних дій. І от саме подання нової філософії розвитку трансплантології в Україні було би абсолютно однозначно актуальне, ну і я його особисто однозначно підтримую. Можливо, з відтермінуванням, про яке ми вже говорили. Тому попросив би ще висловитися фахівців, також почути ті думки для того, щоб той законопроект, який ми плануємо подати найближчим часом, міг вмістити також ваші зауваження. Окремо хотів би зупинитися ще на так званому органі,
Пане Олеже, я перепрошую, у нас регламент, на жаль, через 30 хвилин завершення повного круглого столу. Нам хочеться ще почути спеціалістів, якщо народні депутати, на жаль, не обмежують себе в регламенті.
який це дуже важливо, тому що я з тим стикнувся, будучи в Міністерстві охорони здоров'я. Пане Володимире, я вам не заважаю, ні? Дякую. Будучи міністром охорони здоров'я, це так званий координаційний центр, який існує сьогодні в Україні. На превеликий жаль, він перетворився в корупційну систему надання чи не надання дозволів і знищення конкурентів. І це я вважаю абсолютно неприйнятним. Саме тому, коли буде утворена єдина служба чи єдиний такий, можливо, центр, він має бути рівновіддалений від бізнес-інтересів керівників цього центру. Не хочу зараз називати прізвища, тому що ви всі самі дуже добре знаєте, що відбувається у нас з дозволами різними і різними сертифікатами, і різними пересадками. Тому, безумовно, такий координаційний центр потрібен, але він має бути абсолютно рівновіддалений від бізнесу. Плюс в законопроекті, так як ми йдемо в цивілізоване європейське співтовариство, однозначно мають бути урівнені права державних і приватних закладів охорони здоров'я. Але держава однозначно має повністю контролювати процес трансплантології і трансплантації. І на договірних чи на інших засадах давати одинакові права як для приватних клінік, так і для державних клінік. Якщо приватні клініки зможуть запропонувати дешевшу ціну, кращі умови, Лікування хворих, я думаю, що це також мало мати місце в новітній системі охорони здоров'я України. Дякую. Дякую.